Всім привіт, шановні друзі, вітаємо вас на CAR MARKET. Це Покровська двісті сімдесят один. Вже два тижні не виходило у нас відео, тому що мала на то причина. То у нас злива залила і я не міг виїхати з дому. Е, то щось іще було, тобто не мали... А, то дружина поїхала за кордон і е, не мали можливості, не було кому зняти. Я ж уже без неї не можу. І сьогодні у нас субота, друге серпня. До речі, в мене вчора був день народження. Мені вже сорок років, тому можете в коментарях вітати, і мені буде дуже приємно. Можете не вітати, теж приємно. Головне, що ви дивитесь цей ролик, і сьогодні, як завжди, покажемо вам ряд автомобілів. Вже скучили за вами. Я сподіваюся, що ви скучили за нами, тому що дуже багато людей приходять, запитують, чому нема відео, чому нема відео, і вже починають приїжджати і запитувати. Дуже приємно, що деякі люди підходять і кажуть, ми сім'ями дивимося, от іноді ввечері, традиційно, в неділю ми сідаємо, дивимося ваше відео. Дуже вам дякую, величезне сердечко вам. А ще сердечко відправляємо, і я думаю, що всі свідомі українці дякують нашим Збройним силам України і всім формуванням, хто захищає наші кордони, хто боронить нашу землю. Величезне вам дякую, наші хлопці і дівчата. І давайте робити все, щоб наблизити нашу перемогу. Всі свідомі, всі адекватні, нормальні люди. Робимо, допомагаємо нашим військовим, все для того, щоб вони нищили ворога і себе захищали. Тому всім величезне дякую. Ми переходимо до ряду автомобілів. Більш детальну інформацію про CAR MARKET, що ми в місті Житомир, найбільший авторинок в Житомирській області європейського формату. Все це розкажу під час е, нашого перегляду ряду. Ну а зараз вже починаємо е, показувати вам автомобілі. Тому перший Volkswagen Caddy, пасажир дві тисячі шістнадцятого, тьфух ти, шістнадцятого, десятого. Все, вже очі не бачать, сонечко світить. Десятий рік, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, двохлітровий бензин, ГБО є. Це у нас механіка, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна дев'ять вісімсот. І зараз прочитаю цей золотий листочок з шикарним почерком. Авто з Німеччини, розтаможене, техогляд Німеччині, А К Б новий, тобто батарея акумуляторна, Г Р М помінна, масло, фільтри поміняне, авто в хорошому стані, заводський газ. А, це дуже важливо. Е, так, автомобіль не фарбований, колір рубін, рід, рідкісний. Е, слово рідкісний пишеться через буквочку Д, це до власника, тому що рідкість, рідкісний. Але неважливо, головне, що автомобіль дійсно в гарному стані, і він такий максі-база у нього, бачите. Так, далі у нас, е, полюбили ви щось останнім часом, дуже багато автомобілів продається. Це Nissan Qashqai, дванадцятий рік, сто сорок тисяч пробігу, півтора літровий дизель, механіка, передній привід, Італія, два ключі, ціна одинадцять вісімсот. Бачимо, в дуже гарному стані автомобіль.
Я про салон, не знаю, як технічні характеристики, я думаю, технічно там теж все окей. Так, джип. Джип Cherokee. Авто двадцятого року. Вон дружина вже на профіки. Бачимо, дуже гарно пофарбований, що колір сірий, але не каструлька, ні, сірий. І він такий металік, перламутр. Шкіряний салон, отже, двадцятий рік, сто сімдесят тисяч пробігу, два і чотири бензин, автомат, передній привід, США, ціна шістнадцять сімсот. Так, далі на Volkswagen Cross Touran. Чесно, я не знаю, є Тюрани, є Cross Touran. Чим вони там прямо кардинально відрізняються, не можу вам сказати, не досліджував цю тему. дванадцятий рік, двісті сорок дві тисячі пробігу, двохлітровий дизель. Автомат, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна дванадцять чотириста. Це п'ятимісне авто, мінівенчик. Я думав, що яке шикарне авто, це у нас Алтеха грузова поїхала. Ринок возить. Volkswagen Golf. А, ну можливо, ви не чули, музика грала дуже гучно, <laughs> тому я пояснюю, чому я це сказав. Отже, Volkswagen Golf дві тисячі п'ятого року, сто вісімдесят тисяч на одометрі, один і чотири бензин, механіка, передній привід, Німеччина, два ключі, два ключі, ціна п'ять шістсот дев'яносто дев'ять. Друзі, сьогодні не те, що погано мені після вчорашнього, але ну, погано себе почуваю, да. Алкоголь не вживаю, тому не з цього приводу думаю, що там будун чи ще щось. До речі, номер класний у цього авто і колір класний. Так, Шкода Octavia А сім, тринадцятий рік, двісті сім тисяч пробігу, один і вісім бензин. Автомат, передній привід, Швейцарія, один ключ, ціна одинадцять шістсот. Дуже класний шкірний салон. В універсалі А сім і колір, навіть не знаю, як він називається. Навіть і блиск. Золотий шоколад, да, це дуже... Тільки дружина моя могла таке придумати. Так, далі, да, далі. Далі, Volvo ві сорок, ледь говорю сьогодні. вісімнадцятий рік, сто вісімдесят дві тисячі пробігу, півтора літровий бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, Швеція, один ключ, ціна шістнадцять чотириста п'ятдесят. Вольві, Вольві, гарненька, дуже гарненька, фари дуже топові зроблені на неї. Так, ще одна Volvo, тільки вісімдесят, покажемо її зсередині. Всередині. Я вже як наша донечка починаю говорити. одинадцятий рік, сто вісімдесят три тисячі пробігу, один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Норвегія, два ключі, ціна дев'ять дев'ятсот.
Так, на черзі Toyota Auris. Volvo вам ще показуємо. Маленька, компактна, не прямо манюнечка, але компактна, офігенна машина. Toyota Auris дві тисячі восьмого року, сто п'ятдесят сім тисяч на одометрі, один і шість бензин, автомат, передній привід, офіційно авто придбано в Україні у дилера, ціна сім двісті п'ятдесят. Вже легендарний, але дуже крутецький автомобіль. Volkswagen Passat бі шість дві тисячі шостого року, в світлому салоні, тканина, двісті дев'яносто чотири тисячі пробігу, один і дев'ять дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, ціна шість вісімсот. Він в седані далі. Дуже класне авто, надійне. Так, Шкода Октавія. одинадцятий рік, двісті сорок шість тисяч пробігу чи пробігу, як кому зручно. один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна сім двісті п'ятдесят. Так, далі у нас Volkswagen Passat сі сі або сі сі. Або сі сі, каже дружина. п'ятнадцятий рік, двісті дванадцять тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат, передній привід США, два ключі, додаткова гума, ціна одинадцять п'ятсот. Ну, вони дуже класні. Всіх вони відрізняються від Passatів. Дуже і візуально, і по їзді. Шкода Октавія А сім, дві тисячі шістнадцятий рік, двісті шістдесят шість тисяч на одометрі, один і чотири бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, офіційно придбана в Україні автівочка. Автівочка, має два ключики, ціна одинадцять двісті. одинадцять тисячок двісті доларів. Є такі люди, які постійно в такому ласкательно зменшувальному при... Я не, не те слово хотів сказати, але дружина виправила, добре, що ви не чули. Подають інформацію, а ми все-таки намагаємося говорити простими словами. Volkswagen Touran, дві тисячі тринадцятий рік, сто п'ятдесят чотири тисячі пробігу, один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна одинадцять шістсот. Вже очі болять дивитися на це сонце і як відблискують автівки. Тому трошечки переключимося і розповім вам про Car CAR MARKET знаходиться в місті Житомир, Покровська двісті сімдесят один, найбільший авторинок в Житомирській області. У нас зараз е, менеджер дізнавався триста двадцять одне авто. триста двадцять одне авто знаходиться на одному майданчику, досить він такий е, компактний, він невеличезний, тому зручно дуже по асфальтованому майданчику проходити і дивитися автомобілі. Е, величезний асортимент, вибір автомобілів на будь-який смак, колір, а також гаманець. М, Переваги нашого авторинку, і ми робимо все для того, щоб вам було зручно. По-перше, для тих, хто продає автомобіль, приїхали, поставили авто на майданчик. Е, Ми продаємо авто, ви собі займаєтесь своїми справами, заробляєте гроші чи відпочиваєте, чекаєте дзвінок, ми телефонуємо, ви приходите, домовляєтесь про ціну і віддаєте авто в гарні руки, забираєте собі гроші. Для тих, хто купує автомобіль, приходить, знову ж величезний асортимент, подивились, е, який автомобіль вам на вашу суму сподобався. Якщо навіть не на вашу суму, у нас є авто в кредит від О Т П Банк, тому це трошки пізніша інформація. Прийшли, обрали, покликали менеджера, менеджер прийшов з вами, проїхався, тобто провели тест-драйв, товщиноміром перевірив лакофарбове покриття, все ок. Наступний етап можна підняти автомобіль на підйомник. Можете ці етапи міняти, зразу підйомник, якщо там окей, потім тест-драйв, все інше. Але автомобіль, якщо сподобався в тест-драйві, тоді вже його оглядають. Тому підйомник є на місці, підняли автомобіль на підйомники, побачили, що там ще не тільки зсередини, а ще знизу, чи немає ніяких там запотівань, підтікань, чи немає корозії. Якщо там все ок, телефонуємо власнику, домовляємося про ціну, вся ціна, яку, цінники, які я називаю, ви ж розумієте, що це авторинок. Можна говорити з власником авто, і ціни ставлять власники авто, ми ніякої комісії зверху не приліплюємо. Тобто ця ціна відповідає ціні, яка є на цей автомобіль в інших платформах, інтернет-магаз... ну, як інтернет-платформах, там Авторіо, всі інші, всі інші. Тому ціна, відповідно, така ж сама. Якщо хочете з власником спілкуєтесь, зазвичай власники там якісь сто доларів, там, можливо, більше, якщо ви знайшли якісь там моменти, можуть вам е- зняти з ціни. Тому е, домовляйтесь про, з власником, якщо все окей, договір куплі-продажу ми оформлюємо на місці. Плюс е, є експертний висновок е, від експертів, які дивляться це авто, перевіряють номер кузова, номер двигуна і всі документи чи в порядку, щоб машина не в розшуку, це все теж є на місці. Е, що ще? Літо, спека, жарюка. Якщо в автомобілі є кондиціонер, він якось неправильно функціонує, ми проводимо діагностику, ми заливаємо фреон, чи там якийсь фреон, здається, холодильний елемент. Ми обслуговуємо ваш кондиціонер, теж можемо на місці це зробити. Залити кондиціонер, там, подивитися, як він дує, все, перевірити, чи немає ніякої там е- розгерметизації системи і все інше. Тому все це робимо на місці. Здається, все сказав про переваги, недоліків їх майже немає, а їх, в принципі, і немає.
Недоліки, що іноді не вистачає грошей на той автомобіль, який ти хочеш. Тому ми цей недолік теж прибрали, є О Т П банк. Якщо автомобіль вам сподобався, не вистачає коштів, ви просто е, телефонуємо менеджеру з О Т П банк, і він вас консультує, як це авто можна взяти в кредит, скільки потрібно робити перший внесок, яку суму потрібно виплачувати протягом певних е, там років, три, чотири, п'ять, дивлячись, який автомобіль, якого року і скільки у вас перший внесок. Тому всю інформацію, здається, компактно і швидко доніс. Далі будемо показувати вам автомобілі. А сьому показали? Да? Не показували?
Не показували?
А сьому не показували?
Ні.
Ну тоді покажемо. Мені здається, показували. Ладно, Шкода Октавія сім, тринадцятий рік, двісті вісімдесят тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, передній привід. Офіційно авто придбано у дилера в Україні, має два ключі, ціна одинадцять п'ятсот.
Буде смішно, якщо ми показували, так? Мене?
Ні, там у нас просто Шкода якась сьома була. І не одна, вже третя, сьома. Так, далі, Volvo ві шістдесят, дуже гарне авто. Візуально взагалі топчик. шістнадцятий рік, двісті сімнадцять тисяч пробігу. Двохлітровий дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Бельгія, два ключі, ціна дванадцять вісімсот п'ятдесят. Будівництво у нас поряд почалося. Так класно, кран працює. <laughs> Так, ще одна Volvo. Щось у нас день Volvo, да? Це, напевно, четверта Volvo вже в цьому ряді.
Брат і сестричка.
Брат і сестричка ві шістдесят. Хай буде і так, а може дві сестрички. шістнадцятий рік, двісті чотирнадцять тисяч пробігу, двохлітровий дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Бельгія, два ключі, ціна дванадцять вісімсот п'ятдесят, да? І тут дванадцять вісімсот п'ятдесят. Двохлітрова механіка, Бельгія, двісті сімнадцять, двісті чотирнадцять, а тут двісті сімнадцять.
Вони близнюки?
Вони близнюки. Це навіть однояйцеві близнюки. Взагалі, дивіться, навіть номер, бачите, розтаможечка там. Да, вони близнюки. Декілька тисяч хтось більше, хтось перший народився на десять хвилин. Да, Opel Zafira дві тисячі шостого року, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, один і шість бензин, ГБО присутнє, це семимісне авто, механіка, передній привід, офіційно придбано в Україні, має два ключі, ціна п'ять триста. До речі, хтось уявляєш, два друга приїжджають. Чи чоловік з дружиною приїхали і купують однакові авто. Класно, не ідентичне взагалі. Так, далі у нас Nissan Rogue. Автівка дві тисячі сімнадцятого року, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу. два з половиною літра у нас бензин, ГБО присутнє. Є газобалонне обладнання. Автомат п'ять місць, передній привід США. Додаткова гума є, тринадцять дев'ятсот ціна.
Так, другий бе шість в цьому ряді. Це у нас шоколадовий, перед цим був чорний. Автівка дві тисячі п'ятого року, та й був шостого року, та й був на тканині. Це у нас шкіра Алькантара. сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, двохлітровий бензин. Там один і дев'ять, здається, був. Так, дизель. Так, механіка п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, додаткова гума, ціна шість двісті.
Як мені гарненько в цьому кольорі, да?
Да, тобі дуже личить.
Я в коричневому кольорі.
Бачимо, там парктроніки передні, напевно, задні є. Ох ти, ракета яка, Рено Лагуна. дві тисячі четвертий рік, двісті чотири тисячі пробігу, один і вісім бензин, газ є у нас тут. Механіка, п'ять місць, передній привід, Європа, два ключі, ціна три п'ятсот. три п'ятсот. Ось мені подобаються ці автомобілі. Це у нас Fiat. Fiat. Fiat п'ятсот ікс, вісімнадцятий рік, дев'яносто тисяч пробігу всього-навсього, два і чотири бензин, автомат, п'ять місць, повний привід, США, один ключ, ціна тринадцять вісімсот. Так, далі Шкода Октавія п'ять. Опять, опять. дванадцятий рік, двісті дев'яносто одна тисяча пробігу, двохлітровий дизель, автомат. Передній привід, Нідерланди, два ключі, додаткова гума на дисках, ціна десять п'ятсот. Дуже хорошо, що власники у нас, ми пишемо, чи є додаткова гума, чи є гума з дисками, тому що насправді, коли купуєш, якось так не сильно задумуєшся, але потім приходить зима, чи навпаки, коли зимою купуєш, приходить літо, і ти розумієш, що знайти якісну гарну гуму, ще й на дисках, це трошки коштує грошей. Так, Ford Focus, десятий рік, двісті сорок три тисячі пробігу, один і шість дизель, механіка, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна п'ять дев'ятсот. Ось такий вам Фокус. А дружина мене, як завжди, фокус-покус каже, хай буде фокус. От прикольно було, що Ford Focus і Ford Focus. Було фокус-фокус. Так, Volkswagen Golf, дев'ятий рік, двісті тридцять п'ять тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна сім шістсот.
Ти помітила, що ми пройшли і не було ні одної Ауді?
Угу.
Але Вольво скільки? В ряд Вольво. Вольво ряд. Так, Ford Escape. тринадцятий рік. двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу. два і п'ять бензин. І зразу хочу сказати, це Сполучені Штати Америки, два і п'ять бензин в більшості випадків. Так, автомат, п'ять місць, передній привід, США, один ключ, додаткова гума, ціна вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. А мені подобається, ти Вольво знімаєш, а я стою біля Міні-Купера, біля цього класного. Він тоді ж був, ми були тоді.
А, ну так, ну ми ж його не зняли.
Це цей красунчик, але ми його не знімали чи знімали? Не знімали.
Ні, не знімала.
Е, дуже класно, коли тут капот піднімається, тут вирізи в капоті. Ти хочеш показати, да? Давайте покажемо. Міні-Купер, шістнадцятий рік, дев'яносто п'ять тисяч пробігу, двохлітровий бензин для цієї крихітки, двохлітровий бензин, уявляєте? Так, автомат, відповідно, передній привід, США, два ключі, ціна чотирнадцять дев'ятсот, дев'яносто шість тисяч пробігу, панорамний дах. Е, ми були в цьому авто, сиділи в цьому авто, в нього все класно. Е, там буквально якісь були дефекти у нього по бамперу, здається, і все. Автомобіль цілий, їздила дружина, але купили більше авто і віддають. Е, дуже класне авто. І візуально, і потужно, і взагалі супер, да? Даже S супер. Так, все, переходимо до Volvo. Volvo. Я думав, тут чорний колір, ні, тут якийсь темно-коричневий, але дуже гарне зерно фарбування. Так, Volvo S вісімдесят, чотирнадцятий рік, сто дев'яносто сім тисяч пробігу, двохлітровий дизель. Автомат, п'ять місць, передній привід, Корея, два ключі, ціна чотирнадцять п'ятсот.
Корея.
Корея. Угу. Так, далі у нас Jetta, наверное. Да. Volkswagen Jetta настільки білесеньке, гарне авто, що прямо не можна дивитися, тому що салон ще світлий. Так, шістнадцятий рік, сто шістдесят шість тисяч пробігу, один і шість дизель, автомат, п'ять місць, передній привід. Офіційно придбано в Україні. Два ключі, додаткова гума, ціна дванадцять п'ятсот. І ось написано дати ремонту. Всі, що робилося, по рокам виписано, все. Обалдеть, я ще не бачив, що так. Все розписано, на Volkswagen все робилося. Так, Insignia. Opel Insignia. Вау, диви, який салон. Що таке?
Ми вже знімаємо відкрито. Кажуть, власник, може відкрито познімати. Дякую. Знімаємо. Знімаємо. Власник каже, може познімати. І, до речі, дивіться, як інсігнія. Ось недавно бачив випадок, коли реально, до речі, можна, бачите, автоматично закривається кришка багажника. Кажуть, для чого ось тут додатково? Ось бачите, тільки я в інсігнії бачив таку штуку. Відкриваєш багажник, якщо ти на дорозі, багажник відкритий, немає відбивних ніяких елементів для безпеки. Ось можна з відкритим багажником щось транспортувати, є додаткові е, задні габарити. З поворотниками, з усім. Тобто можна, я не знаю для чого, але я думаю, це зроблено для того, що якщо навіть ти щось транспортуєш, ляда відкрита, е, ось тут фонарі, щоб все було видно. Виглядає не дуже, але, ну, ти уявляєш, як зроблено? Романтик може десь відкрити, але навіть без цієї ляди дуже прикольно, що є тут ще додаткові фонарі. Так, все, що у нас по цій інсігнії? Ми бачимо, що тут спереду стоїть якісь помічники. Ну, я думаю, що це топова комплектація. Ось додаткові камери, лазери і все інше. Дев'ятий рік, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу, двохлітровий бензин. Автомат, п'ять місць, передній привід Швейцарія, два ключі, додаткова гума на дисках. І ціна, увага, вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Додаткова гума на диск. Ну, мені подобається. Інсігнія мені завжди подобалась. Мені подобались Опелі. У нас був колись Опель. Ми вже давно не говорили про наш Опель, да? А він вже, до речі, людина його придбала з кармаркета, і людина, яка займається автомобілями, придбала і до цього часу каже, блін, ну класне авто, класне авто, вже міняла масло, і, ну, дуже задоволений, і мені дуже приємно, що наш Опель нам відслужив скільки років, і зараз людям служить. Це дуже круто. Тому ось такі от відносини, коли автомобіль не втюхують, а говорять всю правду, продають і все розказують, і ми цього культури добиваємося, щоб не обманювати людей, щоб всі власники говорили все правду про автомобілі. І це дуже класно, коли потім залишаються гарні відносини ще з майбутніми власниками вашого авто. Так, на вихідні, я так розумію, заїхала у нас ця Шкода Октавія А вісім. Друзі, А вісім одна із останніх моделей. двадцять перший рік. Так, двохлітровий дизель, двісті десять тисяч пробігу. Тут у нас автомат, вісімнадцять дев'ятсот, хоче власник. Номер власника, ти показувала? Показала номер власника. Автомобіль, напевно, скоріше всього, на вихідні, тобто сьогодні у нас субота, завтра неділя, не знаю, чи буде власник, але ви подивіться, яка красуня, які тут уже фари, як виглядає ця автівка. Ти показувала середини? Щось я все пропустив, а вона закрита. Так, друзі, на цьому все. Закінчили ми цей ряд автомобілів показувати. Наступного тижня Не знаю, обіцяю, чи ми знімемо в суботу-неділю. Ні, дружина їде в мене знову на відпочинок. Бачите, я працюю, вона відпочиває. Тому, можливо, покажемо вам ряд автомобілів, але то буде вже е, не на вихідних, може, знімемо вам будній день, коли дружина приїде. Якщо ок, е, <laughs> палець догори поставите. Якщо ні, тільки до вихідних, на вихідних. На вихідних щось звикли знімати, тому що раніше, коли CAR MARKET не був у нас настільки вже масштабний, ми знімали на вихідних, тому що на вихідних було багато власників, які приїжджали з авто, і автомобілі повністю займали ряди. Зараз у нас в будні дні, тому що CAR MARKET працює щоденно, авто постійно займають у нас майданчик, тобто є що знімати, було бажання, а у вас було бажання то дивитися. На цьому будемо завершувати. Як завжди, дякую кожному, хто підписався. Якщо не підписались, виправляйте ту ситуацію. Я вас колись просив і допросився. тринадцять тисяч підписників є вже у нас на сторінці, і це дуже приємно. Насправді дуже довго до цього йшли, тому що була ціль у нас не так підписників набивати, як була у нас... А, до речі, ось власник Опеля нашого. Бачиш, що зняв, привіт, Жень. <laughs> Да, ось говорив, говорю правду. Людина купила у нас Опель, я... Ти задоволений?
Всім доброго дня. Шикарна машина.
От, бачите, щоб я не обманював.
Краще не знайдеш.
Все, за таку ціну, я думаю, точно краще не знайдеш.
Таку ціну то сто відсотків.
От бачите, Женя, дякую. Це дуже приємно, аж мурашки по шкірі. Тому, друзі, завжди будьте чесними перед собою, перед людьми. І ми закликаємо, якщо ви приїжджаєте ставити автомобіль або придбати у нас автомобіль, ми максимально, як CAR MARKET, робимо все для того, щоб власники авто, які приїхали продавати автомобілі, були чесними. Тому що ми хочемо, щоб у нас було більше продажів, до речі, у нас їх більше ста щомісяця. Ми хочемо, щоб люди поверталися. І люди повертаються. Насправді дуже приємно, коли е, ось мої знайомі вже купують третій автомобіль і продають другий, купують третій у нас на, на майданчику. Дуже багато людей вже протягом цих років, коли існує CAR MARKET, приїжджають і стають вже постійними нашими гостями, клієнтами. І це дуже класно. Тому ми, українці, повинні любити один одного, довіряти один одному. І ось на філософія нашого CAR MARKET – це обов'язково щирість, правда, ніяких схованих, прихованих моментів, і максимально намагаємось то донести нашим покупцям і нашим продавцям. Тому будьте добрими людьми і дякуйте Богу, і дякуйте Збройним силам України щоранку, коли прокидаєтесь. Ще раз дякую нашим військовим, всім, хто боронить нашу землю. Дякую вам за те, що додивилися. Ставте палець догори, лайк або дизлайк. Нам все одно приємно, що ви вже дивитесь і даєте свої коментарі. Все, на цьому будемо завершити. Я Павло Легенчук, Ірина Олександрівна там вам знімала. Сподіваюся, зі звуком ми вже виправили, пофіксили цю проблему. Якщо ні, будемо щось далі робити. На цьому завершуємо. Сьогодні у нас друге серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зустрінемось трошечки більше, ніж за тиждень. Все, на цьому пока. CAR MARKET, місто Житомир, Покровська двісті сімдесят один. До зустрічі. Слава Україні!